Одного військового поранено, загиблих немає. Йдеться у щоденних зведеннях зі штабу АТО. Починаючи з восьмої ранку, терористи десять разів обстріляли позиції українських бійців. З гранатометів гатили по донецькому аеропорту, з мінометів по луганських селищах Золоте й Донецьке і по донецьких Мирному та Чермалику. Біля Нікішиного, що під Дебальцевим, працював снайпер. По обіді бойовики обстріляли зі стрілецької зброї, танків та артилерії Піски, що межують із летовищем. Речник АТО Андрій Лисенко також повідомляє про збільшення кількості російських найманців і техніки на окупованому Донбасі.
Бойовики також продовжують здійснювати перекидання з Російської Федерації на територію України живої сили та військову техніку. Зафіксоване пересування російських військовослужбовців контрактної служби, замаскованих під місцевих бойовиків, так званих ополченців. Крім цього, за даними розвідки, в районі населеного пункту Тельманова було здійснено переміщення бойовиків, одягнених в українську військову форму нового зразка. Це може свідчити про підготовку чергових провокацій.